По яскраві враження не обов'язково їхати світ за очі, кажуть представники туристичної галузі Словаччини і відзначають, якісний та недорогий відпочинок поруч обирає щодалі більше українців. Так, за дев'ять місяців минулого року з туристичною метою Словаччину відвідало понад шістдесят дві тисячі українців, що в півтори рази перевищує позаторічний показник. Та як щодо візитів у відповідь, адже в Україні турист теж знайде чимало цікавого, на Закарпатті зокрема.
Ми маємо і хорошу природу, маємо е, природні е, дари, я маю на увазі, на увазі і е, термальні води, і шляхи, гори, ріки, все, все, все є, всі умови природні, які дані нам незалежно від зусиль держави, але ми їх не використовуємо. Люди приїжджають із Швейцарії, дивуються, чому у вас ще так слабо розвинута інфраструктура. Сьогодні із-за доріг люди не хочуть їхати. Чи правду я кажу? Із-за доріг, із-за відсутності доріг не хочуть їхати до нас.
Секретар Генконсульства Словаччини в Ужгороді каже, завдяки мовній, культурній, історичній спорідненості Україна – цікавий об'єкт для словацьких туристів. Проте поки не привабливий для інвесторів. Олександр Шкурла сподівається, що в найближчій перспективі нова влада, яка заявляє про європейський напрямок розвитку України, забезпечить належний інвестиційний клімат, як, приміром, у Словаччині.
Є закон про інвестиційні стимули, який говорить, що коли підприємство інвестує більше як мінімум, мінімальна об'єм це три мільйони євро в регіони з вищою, вищою мірою безробіття, то він може мати просто подати заяву на податкові канікули на десять років. Інтенсивність такої допомоги державної є практично може досягати до, до п'ятдесяти відсотків цілого інвестиційного проєкту. Маємо надію, що можливості співпраці не тільки в обміні туристами, це, це є початок, це є дуже важливо, але другим кроком може стати обмін або розвиток співпраці і в області інвестицій.
У стратегії розвитку українсько-словацького співробітництва до дві тисячі двадцятого року туристична сфера є пріоритетною. Перші кроки – це створення спільних туристичних об'єктів, а також заснування академій транскордонного туризму, що готуватиме перекладачів, екскурсоводів, рецензентів.